Моссад очолювали люди, які пройшли службу в армії. Меїр Даган, генерал-майор армії Ізраїлю, Тамір Пардо, десантник, технічний спеціаліст, а нинішній директор Давід Барнеа, фінансист із досвідом агентурної роботи. Принцип простий. Стратегічна розвідка – це не лише військова справа, це аналітика, бізнес, психологія. ГУР очолює генерал-лейтенант Кирило Буданов, кадровий військовий, спецпризначенець, ветеран бойових операцій. Буданов – розвідник, але зараз він не в традиційному камуфляжі, а в чорному одязі з совою, символом ГУР. Він не грає роль штабного генерала, він публічний символ ударної сили, який розуміється на геополітиці. І саме завдяки цьому ГУР не класична військова структура, а радше гібрид армії і мозкового центру. Також ГУР підтримує роботу інших структур в системі національної безпеки України, які можуть очолювати їх представники. В Україні такою структурою є Центр протидії дезінформації при ер ен бе о, яку очолює воєнний розвідник Андрій Коваленко. Ця структура є аналітичним центром, а також розробником і організатором інформаційно-психологічних операцій проти Росії, виконуючи задачу ключової структури по інформаційній війні проти Кремля в Україні.